Доброго дня, вітаю вас! З вами Олександра, я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Я розпочинаю новий рукодільний тиждень. Сьогодні в мене 23 листопада, неділя. Розпочинаю так, ви знаєте, що в мене зараз мігрують мої тижні, тому буде саме так. Що перед вами? Перед вами те, що я нарешті планую взяти у вишивку. У мене сьогодні лише один вихідний, і я один день цей хочу присвятити ось цьому красенню. Це наборчик від Нової Слободи. Називається він «Рай диких джунглів», кому треба бачити ось такий номер. Нитки тут йдуть Аврора 33 кольори, Аврора 120 і канва 16-го каунту, ось така принтована канва. Дівчат, що в мене є? В мене є вже носик цього красунчика, цього тигра з неймовірними смарагдовими листочками. Результат буде чудовий просто, і я хочу хоча б один разочок його в цьому році повишивати. Так, я в цьому році жодного разу його не брала. Хочеться потрошечку, потрошечку щось вишити. Це в мене на перший день мій ось цей вихідний, який буде, а далі в мене буде 3 робочих дні. Як і зазвичай робочі дні я буду вишивати зараз свої ось ці роботи. Це «Бухта мрій», це мій дизайн, який я зараз маю ось на такому етапі. До речі, в мене тут 40% вже готово. Я все ж таки задоволена, бо я бачу гарні такі просування, хоч потрошечку-потрошечку, але робота і далі вишивається. А далі буду брати ось цей чобіточок Санта з кулею. Дівчата, десь я поклала прев'ю і не можу його знайти. Не знаю, де воно. Чекає мене. Так, знаєте, ховайте так, як я ховала. Да? Десь поклала і не бачу його. Ну, я думаю, що ви всі знаєте цей дизайн. Я нещодавно його взяла в роботу. Хочеться побільше на ньому додати, тому обов'язково буду і це вишивати. У мене 3 робочих дні, я сподіваюся, підросте потрошечку. А на наступні свої вихідні я буду вдома брати ось цей дизайн. Це в нас «Мороз та сонце», який я планую нарешті закінчити. Дівчат, я подивилася, що тут залишилось щось біля 9 тисяч хрестиків на ньому, а так як все ж таки зараз листопад і попереду грудень, в принципі, якщо поділити на дві частинки, можна встигнути його відшити. А так як робота, в принципі, не дуже важка і багатокольорна, бо тут чи 28 кольорів, чи щось біля того, небагато. І Я думаю, що можна так піднапрячтись і все ж таки встигнути закінчити. Нагадаю вам, що мені треба ось цей куточок дошити. Ну, врахуйте, що це майже половинка, і ще таку половинку відшити. Тут багато ще білого залишилось вишивати. Ось, бачите, чекає мене біла ниточка. Буду рухати нарешті цю роботу. Хотілося б 4,5 тисячі хрестиків. Не впевнена, що я за 2 дні це встигну, але там будемо вже дивитись. І коли я ось це все повишиваю, я до вас повернусь і розповім, що в мене там вийшло, як я встигла чи не встигла це повишивати, бо останнім часом, як бачите, я не все встигаю, як планую. Ну, такий зараз час, такий не дуже багато вільного часу, тому саме так. Ну, це нічого страшного. Головне, що я все ж таки маю потрошечки часу на свій такий вільний досуг, що я можу займатися своєю <laughs> улюбленою справою і все ж таки потрошки вишиваю. Так що ви дивіться далі, а я вам в наступному фрагменті покажу, що в мене вийшло за цей тиждень, який я сьогодні розпочала. Привіт-привіт! Дівчата, ну що ж, я повертаюсь до вас, щоб показати, що я встигла зробити за цей час. Так, що в мене було? Ну, в принципі, як я вам казала, в мене був один вихідний, один робочий день і ще два там, да, два робочих, один, що я вже запуталася, дівчата? Ні, в мене було 3 вихідних і 3 робочих дня виходить так, отак, напевно, правильно буде. Сьогодні в мене вже 30-те, кінець місяця, кінець осені, такий закінчуємо ми знов період, і починаємо новий, який переход такий, не знаю, відчуваєте ви чи ні, я зараз не відчуваю, але у нас похолоднішало, дощі почалися такі, неприємно, ну, а що поробиш? Ну, така пора року, що поробиш? Давайте все ж таки я трошечки розповім вам, що я встигла зробити. Перед вами мій рай диких джунглів від Нової Слободи, як пам'ятаєте, ось такий красунчик, цей чудовий тигр. І що я вишивала? Я взяла ось цю центральну частинку і подумала, ну я спершу думала взагалі піти йому вишивати очі, бо ось тут десь приблизно очі, але подивилася, що такі очі, бачите, ну такі величенькі. І я думала, що там за один день я ті очі, ну, просто не встигну зробити, будуть там якісь просто окремі хрестики, і жодного ока там не вийде. Тому я вирішила, ну і не треба, без очей, поки не буду очі, раз один день лише, щось піду інше. І подивилась, що в мене так, ніби тут непогана така діляночка, яку можна зашивати, ось цю на носику. І почала вишивати. Якраз, ви знаєте, так, непогано я повишивала один вечір, можна сказати, бо, дівчат, ну, направду сказати, в мене зараз просто буквально, коли я вихідна не на роботі, по декілька годин ввечері, там, може, декілька годин ще після обіду. Не більше. Тому, ну куди там, можна сказати, тисячі вже вишивати. 500 вишила і задоволена дуже-дуже, скажімо так. Бо я знаю, що всі ті роботи від Нової Слободи в мене йдуть дуже легко і гарно. І сподівалася, що хоча б 500 вийде, так воно і вийшло. Там 509 чи 507, щось таке хрестиків я встигла зробити. І це класно. Так що все ж таки ця робота теж в цьому році хоча б один день, а повишивалася. Я задоволена. Такий він класний, не дошила я повністю, бачите, ще є тут хрестики, які можна було б додати, але часу не було. Так, це ось цей красунчик. Колись-колись то буде. Дівчат, робота велика. До речі, ну, ви знаєте, що в мене ж багато великих робот, тому в мене вони так і не так швидко просуваються. Наступне, що я вам казала, я буду брати цю роботу. І це в нас робота «Мороз та сонце», яку я планую в цьому році закінчити. Я брала її на 2 дні, і за 2 дні я встигла вишити, ось тут же краще, майже 1500 хрестиків. Ну, це класно, дівчата, це дуже класно, бо щось в мене останні місяці ця робота не йшла. І я дуже задоволена, що нарешті, нарешті вона просунулась. Чому не йшла, я знаю. Я, в принципі, знаю, бо тут в мене було багато світлих кольорів, які треба зашивати, а я не люблю вишивати світлими кольорами, навіть коли їм вже треба щось заповнити. Ну, не знаю, не люблю, не подобається мені вишивати білим по білому, скажімо так, по цим діляночкам. Ну, ні, а треба же ж, треба, бо якось дошити ж треба. Але я, знаєте, так собі думаю, я спочатку візьму саме білий, закрию білим, а потім все, чого не вистачає, і я вам скажу, ось ця діляночка від куточка, ось тут, і до цього дерева в мене вже повністю закрита. Окрім бекстічу. А, ні, дівчата, що тут? 3 хрестика не закрита? Чи що? Чи воно тут є так? Ні, є, то білий такий.
Закрита ось ця діляночка вся, ось до цього стовбура. Без бекстічу. Я вам казала, що я бекстіч буду робити на цій роботі в саме останній момент. Його тут небагато, просто додам там трошечки і все. І трошечки і в цій ділянці попрацювала, тому, знаєте, так непогано. До речі, у мене на цій роботі вже 85% і залишилось мені вишити 7650 хрестиків. Ну, це разом з бекстічем, якщо рахувати. В принципі, це реально зробити за місяць, який попереду. Але, щоб це зробити, ну, не можна залишати там на 2-4 дні там останніх, щоб це зробити, бо це неможливо буде, щоб воно сталося саме так, 7 тисяч саме собі не зроблять. І я що подумала? Я вирішила, що я буду цю роботу намагатись брати кожного вихідного хоча б по годинці. Ось десь там знаходити ту маленьку годиночку, щоб ці 200 хрестиків якісь хоч вишити, тоді будуть просування, тоді буде рухатись і тоді буде шанс на кінець року мати нарешті цей фініш, бо ну хочеться все ж таки ті 7 тисяч доробити і мати готову, не перетягувати її вже на наступний рік, тому що я розумію, що я багато чого перетягну на наступний рік із планів цього року на фініші, а це хочеться все ж таки мати фініш. Тому, дівчата, тримайте за мене кулачки, щоб я потрошечку-потрошечку брала і далі-далі просувала. Ще бачите, ось цей кусочок, ну тут вже не так багато залишилось, бачите, ось цю діляночку, а ось це все зашити ще, і буде класно. Хоча тут, бачите, тут ось такі великі світлі ділянки, тут великий стовбур дерева, де теж багато зашивається там двома-трьома кольорами. Я сподіваюся, що піде воно, бо ну, зараз пішло і це було добре. Так, і дві мої робочі вишивки, які я брала на роботі. Ну, що вам сказати, щось добре, щось не дуже добре. Так, давайте ось так. <clears throat> Почнемо з цієї роботи, це бухта мрій. І що в мене тут було? Тут було, ну, скажімо так, не дуже. 2 дні я брала її на роботі, і за 2 дні я вишила 214 хрестиків. Я додала ось цей темний колір, він десь ще ось тут був, десь ось тут ще був. І я взяла наступний ось такий синій, десь тут і десь тут його вишила, його ще треба і тут додати, і десь тут додати зверху. Не весь, не весь. 214 хрестиків. Ну, дівчат, я рухаю потрошечку, але ж таки рухаю цю роботу. Я маю зараз Більше 45, мені здається, відсотків. Тож скоро буде 50. І це непоганий такий шанс мати скоро її фініш. На цю роботу насправді я теж сподіваюся, що може я встигну її закінчити в цьому році, щоб це був ще один фініш. Тут ще багатенько, тут щось біля 10 тисяч хрестиків, мені здається, чи 9 тисяч. Але тут йде непогано, і якщо брати все ж таки шити, то можна і на роботі зробити там по тисячі хрестиків за 2 дні. Тому, сподіваюсь, маю такі, знаєте, ну, маю не просто сподівання, а маю бажання це закінчити, тому обов'язково буду з цим працювати. Поки так є. Так, з цією роботою тут було покраще. Тут все було покраще, і бачите, що в мене? В мене повишивався ось цей шматочок знизу сірого кольору. Це хутро, бачите, тінь на хутро впала від його рукава, ось такого. І ось така сіра ділянка. Ось зашила цю сіру ділянку і пішла далі ось тут зеленим. Побачила, що його так багатенько. Це ось ця ялиночка, яка в кулі. І потрошечку, потрошечку я навишивала 700 хрестиків. За 2 дні непогано. До речі, в мене там були такі ці 2 дні дуже такі робочі. І неочікувано для мене вони все ж таки вишилися. Тому я думаю, що і тут просування є, і це добре. Але я розумію, що, напевно, ось чобітки все ж таки в цьому році я не фінішую. Не фінішую, бо нема на це просто фізично часу. Ну, так буде фініш в наступному році. Я ж не казала нікому, що я прям, ну, я не то, що вам я казала, що я хочу в цьому році, а дітям, для яких я своїх вишиваю ці чобіточки, я не казала, що я їх вишиваю, вони не знають зовсім. Тому не на цей новий рік буде, а на наступний новий рік буде подарунок такий, ці чобіточки. Це для сина і невістки. Ось цей для сина я старшого планую, бо для молодшого я вже вишила в минулому році. І для невістки ще один, але про нього я вам вже розкажу в наступному відео, бо в мене є плани теж його повишивати. Так що, дівчата, що вам сказати? Ну, незважаючи на те, що все ж таки маю мало вільного часу, Та і, знаєте, ну, наприклад, ну, чому мало часу? Ну, я вам казала, що я вишивала, ой, я минулі вихідні там мало вишивала, у мене був там день народження у мами. То ми щось вдома робили, прибирали, то готували, там, знаєте, ну, самі розумієте, що, ну, так не без того. А потім кожні вихідні десь щось потрібно поїхати купити, привезти додому, щось поїсти. Потім ось в минулі вихідні я, окрім того, що їздила на манікюрчик, бачите, новенький зробила собі. До речі, вам не видно, він зовсім такий цікавий. А ну дайте спробую. Ось, бачите, він такий, ніби френч. Такий зроблений, непогано видно, і колір не передається, він яскравіший набагато. Їздила до сестри, зробила манікюрчик і їздила зробити собі зубчик. <laughs> Поболів дуже зубчик вже декілька тижнів і ніяк не могла потрапити до лікаря. Ну, нарешті потрапила, тому це вони мені ліки зараз поклали, а на наступному тижні ще раз потрібно їхати, щоб вже зробити цей зубчик. Тому, знаєте, ось так, туди 3-4 годинки, сюди 3-4 годинки, то прибрати, то побігти, що-то, то приготувати, то і вечір вже, знаєте, ну, і вечором вишиваю щось. Тому такі ось в мене зараз буде, ну, такий час, коли я не буду тисячі вишивати. Але я маю чим займатися, і все ж таки вишивка мене відволікає, і це добре. Так що, дівчата, дякую вам, що все ж таки переглядаєте мої відео, пишете коментарі. Дуже-дуже вам дякую. До речі, відео не зробила ще дівчатам останнє в спільному відшиві по різдвяним прикрасам. Обов'язково зроблю буквально ось сьогодні-завтра і вже надішлю, бо просто реально не було часу. Я ось так знаходжу ці 5 хвилиночок, щоб вам щось записати, і все. А там, щоб сісти і показати, як щось робити, ну, це не майстер-клас, просто показати, як воно робиться. Це треба, ну, півгодинки, 20-30 хвилинок, а немає. Не маю зовсім. Так що просто, ну, я ось буду зараз 2 дні точно вдома, ну, точно 100% нікуди не буду біжати. І я так думаю, що це, напевно, ну, перші такі будуть вихідні, що я дійсно буду вдома і нікуди не буду йти. За 2 місяці, за 2 місяці, що я вже майже 2 місяці працюю, і це перші такі вихідні будуть вільні. І Не встигаю ще відзняти то відео по схемах моїх. Теж треба зробити. Там не багато мені треба, але ну, все ж таки теж хвилинок 15, але треба. Тому буду намагатись це зробити зараз, а до вас, я сподіваюся, повернутись, напевно, за 5 днів десь так, бо в мене там буде два вихідні А, ні, все ж таки, давайте за 6 днів, напевно. Два вихідні, два робочі, ну і знов два вихідні, а потім будуть три вихідні. Ну, я вам про це розповім в наступному відео, там трошки теж в мене щось посунеться. Так, дівчат, все ось таке в мене було на цьому тижні. Ось такі в мене були просування, все ж таки були. І я чекаю вас у наступному, бо хочу там брати щось, що давно не брала. Хочу цікаво закінчити осінь <laughs> сьогодні, в цей останній день, щось повишивати, що давно не брала. І гарно розпочати зиму. Ось такі в мене плани, я покажу вам про це в наступному відео. А зараз бажаю вам натхнення, здоров'я і миру.